В області понад 400 дітей віком до 18 років з невиліковними повільно прогресуючими неврологічними і психічними захворюваннями, які потребують паліативної допомоги. Такі дані озвучив голова облдержадміністрації Валерій Куліч під час засідання робочої групи з організації надання паліативної допомоги за участі керівників медичних закладів. В нашій області наданням паліативної допомоги займаються обласна дитяча лікарня, Прилуцький спеціалізований будинок дитини, обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів та центр відродження, онкодиспансер. Лікарі вважають, що проблему з наданням паліативної допомоги потрібно вирішувати вже сьогодні. Смертність дітей зростає.
Саме з цих питань в країні, на жаль, не витримує взагалі ніякої критики, бо досить часто мами, які мають, і батьки, які мають таких дітей, вони залишаються сам на сам зі своїми проблемами. І я думаю, що якщо Чернігівська область покаже сьогодні всій Україні, яким чином потрібно вирішувати такі проблеми, це буде дуже добре.
Лікарі наголошують, за необхідності створити облік пацієнтів дитячого віку за міжнародною кваліфікацією, зробити аналіз потреб, провести навчання медиків основам надання паліативної допомоги. А за приклад може слугувати Центр медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Відродження», якому виповнилося 20 років. За цей час тут проведено реабілітацію понад 20 тисяч дітей. У майже 90% досягнуто поліпшення моторно-рухових функцій, а якість життя покращена майже в усіх пацієнтів. Посол Великої Британії, а саме ця країна від самого початку найактивніше підтримує роботу медиків у відродженні, залишилась враженою побаченим.
That you have done here.
Я вперше тут, але я була дуже вражена. Ви дійсно піонери своєї справи. І все, що ви тут робите, це просто неперевершено.
Серед давніх друзів центру і керівники благодійної організації «Англійська допомога знедоленим дітям» Джордж і Меріон Мілз.
Хоч ми і допомагали, але все одно створили все українські люди. Працівники тут просто неймовірні.
Тут дуже добре доглядають дітей. Це найкращий шпиталь у Чернігові. Це все завдяки доктору Пі і його колегам, найкращим у світі.
Колеги-медики вважають відродження гарним прикладом для лікарських установ, що надають паліативну допомогу.
Люди самовіддані, талановиті, патріоти з самої великої літери. І вони зробили те, що сьогодні дійсно є таким надією для багатьох сімей, які мають хворих дітей. Я кожній людині і за кордоном, і у нас завжди кажу одне, що краще, ніж Чернігівський центр відродження, ще світ такого не зробив. І дійсно, німецькі колеги, які приїжджали декілька років тому, сказали, що такої комплексної реабілітації нема і в Європі. І дійсно нема, бо тут в цьому центрі поєдналось усе.
А воно все замішане на любові, і тому воно все тут і є.
Нині в центрі працюють відділення денного перебування дітей і стаціонар, а також спальний корпус. Щоденно тут проходять реабілітацію понад 200 дітей. Фахівці закладу відновлюють здоров'я і пацієнтам із Луганської та Донецької областей. В цьому році планується розпочати другу чергу реконструкції центру. Тому голова облдержадміністрації Валерій Куліч повідомив, що з обласного бюджету вже виділено 17 мільйонів гривень для здійснення реконструкції і в якості подарунку вручив ще й сертифікат на суму 50 тисяч гривень на нагальні потреби закладу.